Хотілося б поговорити про те, що мене як психолога завжди дивувало. Ми живемо в епоху, коли доступ до знань про світ неймовірний. Прагнемо зрозуміти, як працює все навколо нас, від малесеньких частиночок до велетенських галактик. Але чому ми так рідко з такою ж цікавістю та завзяттям вивчаємо самих себе? Чому не прагнемо зрозуміти, чому я саме так почуваюсь, чому саме так реагую, що відбувається зі мною, як взагалі працює моя психіка, мої емоції, мої думки? Пізнання себе – це настільки ж захоплива, а то й більш важлива подорож, ніж дослідження далеких планет, оскільки це подорож у свій безмежний світ, який сповнений власних законів, таємниць та потенціалу. Ми живемо лише одне життя, і воно таке коротке, і саме тому так важливо пізнати себе, щоб не дати потім собі пошкодувати про те, що прожив життя не так, як хотіла б. А що ви думаєте з цього приводу? Чи часто замислюєтесь про свій власний внутрішній світ?